Завдання 2. Для виготовлення клею тіло з оргскла занурили в ацетон. Як поводитиметься тіло? Ну що ж, давайте думати, тіло буде плавати на поверхні тоді, коли його густина менша за густину рідини, куди занурено. У нас є таблиця густин в кінці підручника. Ми бачимо, що густина скла, отже, скло у нас 2500 кг на кубічний метр, а у ацетону 790 кг на кубічний метр. Тобто виходить, що густина скла у нас більша за густину ацетону, а це означає, що тіло потоне. Так і запишемо. Записуємо, оскільки записуємо густина ро скла дорівнює 2500 кг на кубічний метр. Так? А ро тоді ацетону дорівнює 790 кг на кубічний метр. Записуємо то. Записуємо густина скла більша за ро ацетону. Так. Тобто, записуємо. Тобто, тіло з скла буде тонути в ацетоні. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, як поводитиметься тіло? Отже, записуємо А тонутиме. Є? Ну що ж, ось така задача на умову плавання тіл. На цьому вправу завершено.